Привіт, друзі! Мене звати Кірочка, і сьогодні я разом з вами буду малювати принцесу. Ось так в мене вийшло. Зараз буду їй макіяж робити. Це мій канал про малювання, тому підписуйтесь і ставте лайк, щоб побачити, як я малюю. Ось такий я ніс малюю. Трошки не таке око, але нічого. Якщо хочете, щоб я в наступному відео намалювала а, або лабубу, або Hello Kitty, то забирайте, набирайте лайк. п'ять лайків під цим відео. Якесь таке око негарне. Ні, треба стерти. Ось так в мене вийшло. Ну, ока нема. Ось таке є, є гарне очко. Тому я його залишаю. Тут трошки голову поправити. І я малюю ось так. Не судіть строго, тому що я дуже гарно малюю, але тільки вчусь малювати. Я ще можу не гарно так малювати, бо я ще тільки вчуся. Але як початківське, мені здається нормально. Друзі, я зробила собі макіяж сестрою на Хеллоуін. Мені, мені сьогодні сестра зробила хеллоуінський макіяж, тому що я її сьогодні е, попросила. Зараз будемо топік малювати.
Ось такий в мене вийшов топ. З платічком буде. Або з підничечкою, не знаю. Ось такий в мене топ буде. Платічко. У мене, е, до речі, друзі, є ще в мене вдома королева бджіл. Так що заходьте на мій канал і дивіться, як там будемо ми гратися з сестрою. Але відео ще не готове, тому набирайте десять лайків і будемо знімати відео. Ну, ще треба ось це. Я з вами зараз можу розмальовувати її, тому що я вже закінчила. І тут бантик. Великий такий. Е, до речі, друзі, я ще не вмію малювати бантики. Мама мої, мама моя вміє. Зараз я буду розмальовувати отаким кольором. Буду перше малювати бровки, тому що я ще її бровку не робила. А зараз, коротше, друзі, зараз ми будемо з вами робити цей е, їй, <laughs> їй малювати очі рожевим кольором. Ось так виглядають її очі. І зразу ось таким кольором очі. Ось так в мене вийшло. Друзі, підписуйтесь на мій канал. У мене вже є канал, і тому можете вже підписуватись. Моєї сестри також є. Що? Моєї сестри також є YouTube канал, тому вона, вона там знімає про мас... про масну мозаїку. І я знімаю, але трошечки, тому що я ще не хочу вже е, робити колись. А я знімаю про малювання, тому що я мазну мозаїку не дуже полюбляю, але в принципі її купляю. І складаю собі сестричкою. І, до речі, друзі, ми коли бачили цей лабубу картину, яку треба розмальовувати фарбами в А Т Б.
Камерочку. Будемо нашу принцеску обводити чорним маркером. Так, я перш почну з голови. Ти що? Тут ще якийсь є чорний. У мене ще трошки цей колір засох, але нічого. Треба заправити. Треба подихати. Ага, просто, друзі, не звертайте на них уваги. Не звертайте уваги на посторонні звуки. Чорного не так видно, тому що він засох. Знову не верещать. У мене просто ще є вдома два брати, і вони кричать. Ага, Тобік ще не вбила. Це тепер розмальовувати. Можливо, я сьогодні ще одне відео буду знімати, але сьогодні вже поклину музику. Каже. Точніше включу музику. Зараз буде е, цей. Собі вже розмальовувати нігті кольором якимось. Бо мені мама дозволяє розфарбовувати нігті. А тут ззаді ось таке.
Кіра, якщо
Я розкажу вам трішки про себе. Я живу в Україні. Мені, мені сім років. І скоро в мене день народження, тому в мене скоро буде. У мене зараз шість, а через тиждень в мене сім років. Я ще ходжу до школи і заробляю оцінки.
І моя сестра також заробляє оцінки в школі. Моя старша сестра за мене, і вона мені допомагала створити YouTube канал. Ми вже майже платтячко розфарбували. О, а нижній буде інакшим кольором. Можливо, я в наступному відео теж попрошу ст- свою сестру, щоб малювати, вона буде разом з вами і зі мною малювати. І разом в відео малювати. Ну, я зараз поки що малюнок так розфарбувала. Дуже гарно, правда? Інакшу сторону відкрию. Ця сторона не засохла, тому нам підходить. Ай! Мені ще й треба обличчя цієї ляльки розмалювати. Ціле обличчя. А він не засохший? Є? Ось так у мене вийшло. Ми е, зараз будемо обличчя розмальовувати. І вгадайте, який мій найулюбленіший колір. Пишіть у коментарях, який мій улюблений колір, і я вам буду відповідати, який. Там Марічки мама е, просила йти. Я вже кликала їсти, але ми зараз швидко дознімаємо відео і йдемо їсти. Марійко, що ти хочеш? Я дуже люблю малювати і трошки люблю скада- е, складати, фарбувати алмазну мозаїку. До нас ідуть. Чи що? Не знаю.
Можливо, я ще вам знімлю огляд на свої всі блокноти. І нам ще лишилось розфарбувати волосечко. Я вільна. Треба було корону намалювати, але замість корони бант. Я зараз буду малювати і разом з вами слухати пісень.
Продукти.
Замовила.
А для котика?
Вже взяла.
Ну, а мені щось.
Та все вже в кошику, роби своє маудау.
Поняв, роблю. Замов Маудау, роби Маудау.
Ту.
Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, крутіть свою музику. Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає собою басу. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила, таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили, твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх!
Все.
Що втикаєш?
Ось так в мене вийшло. Ось на цьому все. Це всім. Всім. На цьому все. Всім па-па!